Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. З чим асоціюється весна? Які перші квіти, провісники весни, та, які ви полюбляєте висаджувати в своєму садочку? Цікаво. В мене, звісно, крокуси. Дуже люблю. Є кілька улюблених сортів. Також дуже-дуже я полюбила оці рябчики чи то фрітілярія, та? Теж вони мені подобаються, вони мені і раніше подобались, а потім я якось побачила, скільки сортів різних їх буває. Я звикла там до помаранчевого, всі його, більшість його має. Такий жовтий є, ніби як шаховий. А виявляється, їх скільки є всіляких, і навіть з листям таким різним кольоровим. От, проліски, звісно, теж дуже я люблю таку блакитну насичену, насичену блакитну, синю-блакитну проліску, дуже гарна. Ну і, звісно, тюльпани, куди без них, ніде без них, та. Теж полюбляю. І от вирішила я ще докупити собі краси весняної, адже та весна все ж таки дуже й дуже й дуже тішить нас. Це такий новий період, чи то період нового, період початок нового сезону, нових надій, сподівань. І оці першоцвіти, ранньовесняні і тюльпани, вони дуже-дуже приносять багато радости нам всім. Тож пропоную, ходімо і подивимося, якої краси я накупила. Від пана Руслана Палюги, думаю, відомий вам продавець в Фейсбуці, і група в нього є. Та, точно він відомий, і от нарешті я <laughs> потрапила, чи то дійшли руки, і я замовила в нього теж цієї краси на весну і отримала, звісно, що. Ходімо. Найперше мене вразила компактність пакування. Я, коли вже якби отримала повідомлення в новій пошті в додаткові, що їде мені посилка, я дуже думаю, ох, як я донесу ту коробку. Але ні, дуже гарно запаковано, легко донесла. Дуже мені подобається зручна, реально зручна накладна, все кольорово показано, різні секції з різними квітами. Дуже гарно, зрозуміло, і собі не забудеш, не загубиш. А якщо ще на кількох людей купляли, так як в мене було, бо я купляла собі й сусідці, то це ще зручніше, бо ти зразу можеш згадати, що кому придбав. Вам все демонструвати не буду, покажу лише кілька, там, що накупила. Що це? Більшість в мене тюльпанів, але купила кілька фрітілярій, кілька мускарів, нарциси і гіацинти, але більшість все ж таки тюльпани. Я була вражена розміром цибулин. Це найбільші цибулини, які мені доводилося бачити зі свого досвіду. Дуже мені сподобалося, що запаковано в сіточку ці всі цибулини, адже це означає, що воно не запотіє і десь там, якщо не вдасться вчасно приїхати на нову пошту, все-таки бувають тривоги, закрита може бути, ще там щось, воно не запріє. Ну і паперові мішечки також, це гарантія того, що воно не запріє і дочекається. Тому то я дуже радію, і недаремно його група називається Руслан Палюга «Квіти з репутацією». Дуже-дуже мені сподобалося. Точно буду, не знаю, чи буду ще щось шукати, може спробую в різних місцях, але це місце точно одне з таких надійних, як на мене, і якісних, то що по якості матеріалу, що по обслуговуванню. Тому так. Дякую вам за увагу, що у вас висадили вже всі первоцвіти, бо я ще мені висаджувати і висаджувати попереду багато всілякої краси. Буду чекати на ваші відгуки. Всім дякую за увагу, за перегляд, за коментарі. До наступних відео і па-па!